Мало хто звертав увагу, що зображено на купюрі 500 гривень. На цій купюрі основний малюнок лицьової сторони – це портрет Григорія Сковороди, а біля його портрету намальований фонтан. Це фонтан нерівної рівності. Його намалював сам Сковорода. Сковорода був педагогом, філософом, співаком придворної капели, мандрівником, поетом, богословом. У Григорія Сковороди є концепція під назвою «Нерівна рівність». Філософ узяв за символ фонтан, що складається з різних за об'ємом посудин, яких наповнює вода. Вони всі різного розміру, отже нерівні, але усі вони наповнені, тому рівні. Нерівна рівність – неодмінна умова життя всього світу, бо наш світ – це немов посаджений рукою Бога сад-квітник, де є яблуні, і груші, і вишні, і сливи, виноград, і жоржини, і троянди, і лілеї, і хризантеми, і матіоли, і все-все. Світ існує тільки тому, що різноманітний. Сковорода був філософом радості й любові. Його вабила дорога і природа, і у всьому він міг побачити світло. Це дуже особливе уміння. Чи можна його опанувати? Відповідь на це запитання кожен повинен знайти самостійно.